Всім добрий день, зима, і я вам буду записувати відео отак. Ми будемо з вами спілкуватися на протязі зими. Ви будете бачити мене на екрані. Так що напишіть вподобайку, кому це подобається, поставте коментар, бо там дуже багато людей мені писали в приват: "Лариса, чого ви себе не показуєте?" Нема мені часу себе показувати. Я зайнята завжди <laughs> людина. Саме головне, що я вам показую свою роботу, свої квіти. А зимою у мене буде трошки більше часу на себе і на вас. Таким чином. Так що розкажу вам свої плани на 2026 рік. 2025 рік закінчується. Я вам дуже вдячна, що ви зо мною, що ви підписані на мій YouTube канал, що ви ставите вподобайки, пишете коментарі, що ви активні в групі нашій "Клуб гортензиманів". Дуже-дуже вам за це вдячна. Просто преклоняюсь перед вами. Ті, хто ще не підписаний на мій YouTube канал, все ж таки вже в 2026-му підпишіться, будь ласка. Вам це нічого не завадить, а мені це бонус. Таким чином ви будете штовхати мене на монтування нових відео і щоб я вам знімала дуже багато корисної інформації. А інформації буде дуже багато корисної в 2026 році. То якщо ви не хочете прогавити якусь інформацію, то підписуйтеся, нажимайте на колокольчик, щоб моє нове наступне відео завжди приходило вам в сповіщення. Буду дуже вдячна. А зараз розповім вам, що ж буде в 2026 році. Перше відео я вам зараз покажу, що буде весною 2026 року. Ми вчора були на дачі, я там чистила ці всі гортензії і знімала відео. Зараз покажу вам перше відео, то, що буде весною 2026 року. Я ще не знаю, не придумала, як це воно буде. Чи це буде відкрита корнева система, чи це будуть горщики. Там, я так дивлюся по тим саджанцям, які вчора я їх чистила від листя, то там огромні кущі, і я думаю, там буде корнева на відро. Хто бачив мої відео на YouTube каналі, як я копала мінливу таким чином 3 роки назад, то <laughs> бачили, що там корнева система на відро. Я думаю, що і там так само буде. От, так що я ще не вирішила, як це воно все буде ще вам доходити до вас. Ну, це буде, як кажуть, Буде питання і буде відповідь. А поки під цим відео, значить, шапки профілю буде перелік сортів гортензій, які будуть до продажу весною 2026 року. Це із дачі, там таке буде написано, французька грядка. Так що дивіться відео, не переключайтеся.
І так, третій метод зберігання крупнолисної гортензії. Перший – це парник. Дома у мене, другий парник – це у мене на дачі. І третій парник – це в мене взагалі на вулиці. Ну, це я не можу сказати, що це парник, а може і парник, ну не знаю. Ця гортензія була висаджена весною, і висаджені тут були різні сорти і різний вік рослини. І такі, які були з П9 висаджені, і такі, які були вже 2 роки їм. П9, якій 2 роки було, і літрові горщики, і навіть двохлітрові горщики. Так що тут є гортензія, яка, я думаю, корнева система на весну буде 10 літрів. Хто дивився мої відео, як я викопувала гортензію мінливу, також ж вона була вирощена в землі, то бачили, яка там корнева система. Ця вся гортензія буде до продажу весною. Ми її будемо викопувати, і я не знаю, як вона буде продаватися, чи відкрита корнева система, чи в горщиках. Ну, вона буде продаватися, тому що я на це місце буду садити маленькі гортензії, ті, які в мене в П9. І які сорти я прикріплю під цим відео. Буде перелік сортів. От, є такі прям гарні кущі, прям гарні кущі є, такі наросли, особливо сортосерія Endless Summer. Тут є і оригінал, і Bloom Star, і Summer Love. Прям такі, бо вони були висаджені вже із 2 роки їм було, і на весну це їм буде 3 роки. Тут прям, ну, реально круті кущі. Вон я вам показую, бачите, оце, ну, 39 номер, 38, 40, 40, це все Endless Summer. От. Ну і тут такі є теж солодкі сорти, <clears throat> кущики гарні. Просто я тут все повбирала, листя, зараз вам покажу. То просто лежить у нас мульча. Вон, бачите, які гарні кущики, приблизно на 5-7 гілочок, 8, є і 10, і 12. Ну, от ось, дивіться, 39 номер. Дивіться, який кущ, це Endless Summer, Summer Love. Дивіться, який кущ гарнючий прям. А там 38.
38 теж гарні кущі. Це вже їм по 3 роки. Тут навіть у мене є, я навіть щось і забула за них. У мене тут десь навіть є екліпс. Все, дивіться, один кущик, другий, три чи чотири кущі екліпса. І такі, ви знаєте, вони такі, я щось вони мені, цей екліпс, він розвалювався завжди щось. А це прям таки дивлюся, прям такі моцні пагони повикидали в землі. І там лізуть, дивіться, он який лізе, прям нові гілки. Це в мене тут їх 6 кущів, по-моєму. То це їм теж 3 роки. Ну, є тут. І тут навіть посаджена пару кущів, прям під зиму вони будуть рости. Це ось я знайшла один кущ, 54 номер, бачите? Magical Dark Ruby. Вона буде зимувати, подивимося, як вона перезимує. Мені просто самі цікаво, дуже цікаво. Це вона посаджена на експеримент. І тут багато сортів таких, які посаджені на експерименти. Он Magical Ruby Red. Ну, Джевелт у мене вже зимував, я знаю, а тут є перлина посаджена, все, дивіться, теж на експеримент. Ось, бачите, кущик перлина. І он теж Magical Tuesday. Це тут вони всі посаджені. Побачимо, як вони перезимують. Мені дуже цікаво, от, як вони перезимують.
Тепер вам покажу я ПАРНИК. В парнику там висаджено теж багато сортів. Вони висаджені були ось восени 2025 року. Наростили вони доволі таки чимало вже гарненькі такі кущики. Я вам зараз це все покажу. Дивіться.
Ну, перше, ще що є по зберіганню. Перше, це є ПАРНИК у мене на дачі. І тут у мене висаджена крупнолисна гортензія, яка буде до продажу. Вона буде до продажу, може, з осінню 26-го року. Тому що я запланувала її формувати дуже гарні кущі тут. Вона отак ось висаджена. Висаджена вона була осінню 25-го року із П9 горщичків. І вони отак гарненько наросли. Список, що тут є, які сорти тут є, і будуть під цим відео. От.
Такі вони кущики гарненькі. Ви знаєте, вони навіть і наросли. Я вам скажу, що вони нормально попідростали навіть. Осінню, я думала, вони будуть, а вони ще такі, ще, ну, по одному міждоузлю вони підросли.
Оці всі гортензії з парника, вони будуть до продажу, може, восени 2026-го, а може і на весну 27-го, тому що вони будуть формуватися на протязі 2026 року в гарні кущі. Я з них буду брати живці з усіх там практично, бо там висаджені ті сорти, які мені більше всього подобаються в основному. Ну, не всі, ну, більша половина. От, вони будуть живцюватися і таким чином будуть формуватися гарні кущі, щоб були сформовані кущі там на 8, 10, 12 гілок. Тому на осінь я хочу сформувати вам такі гарні-гарні кущі з гарною корневою системою. То я навіть не знаю, як це все буде проходити, але перелік сортів також буде під цим відео, і там буде написано сорти з парника. Тож, я вам показувала в групі гортензиманів, що в мене наживцьована, дуже було пізнє живцювання, там П9 горщики і горщики 300 грамові, малесенькі такі, я їх попересаджувала туди. Там також багато сортів, перелік я в групу кидала, і також буде перелік уже під відео. Написано там і буде П9, образно говоря, теж там перелік буде сортів. Так що можете подивитися. Хто не знає, як, значить, користуватися шапкою під цим відео, то я, може, продублю, якщо в мене влізе, ці всі сорти в коментарі, і коментар закріплю під цим відео. Також у нас ще є група в Viber, будь ласка, також ссилочка на цю групу під цим відео. Хто ще не в нашій групі, переходьте за посиланням. Зо мною зв'язатися можна, написавши мені приватне повідомлення в групі Viber. Будь ласка. Так що ці малесенькі П9, я не знаю, що я хочу з ними робити, але в планах у мене викопати весною, значить, оці, що в мене вже гарні кущі, поміняти там землю, все зробити по-новому і засадити туди, ну, знову ж П9. Так що ця П9, там частина буде продаватися як П9 весною, а частина буде висаджена знову ж на дорощування і буде продаватися в 2027 році вже здоровими, гарними кущами. Так що, кому хто, ну, згідний чекати, хто хоче чисто мої саджанці, великі, такі гарні, будь ласка. Хто хоче П9, також щось може бути, але його буде небагато. Планую живцювати гортензію весною.
Багато буду живцювати, тому що мені чоловік ще пообіцяв один ПАРНИК. Сказав, на дачі у нас є таке місце там за сараєм. Я тобі зроблю ще один ПАРНИК, великий також, іменно для манюсіньких. Щоб там я собі займалася живцюванням. Він там мені зробить таке місце, там буде і живцювання, там буде все. Він каже, я тобі це в його планах. Якби не злазити. От, так що і я планую живцювати сортосерії, такі як Magical. У мене Magicalів, не знаю, 15 сортів чи більше, ну, багато дуже. Я зібрала дуже велику колекцію. І я буду живцювати Magical, буду живцювати Рембрандти, теж у мене велика колекція. Я буду живцювати Switch сортосерію, також Black Diamond. З Black Diamond у нас буде ще, ми чекаємо з Голландії 3 сорти Black Diamond, тих, яких взагалі ще в Україні немає. От, буду живцювати Royalty Collection. У мене дуже багато сортів з них, такі як Pandora, Cassiopeia і там Wizard, ну багатенько, да, нових сортів. Вони в мене також в планах на живцювання. У мене вже є чого живцювати, в мене є додаткові маточники. От. І таким чином це буде живцюватися весною, тільки весною, літом я живцювати не буду, і живцювати я не буду восени вже більше взагалі не хочу. От. І таким чином це буде на осінь може бути ще П9. Це горщички 0,5 літра. Так що, ну, такі плани. Значить, стосовно того, що я хочу все висадити на дачу, то це однозначно. Просто однозначно все хочу висадити на дачу. Ще знаєте, що я хотіла вам сказати? Що от в даний час в мене таке бажання, я вже вам це говорила однозначно і не один раз, що я хочу знати про ті сорти, які мені подобаються, хочу знати про них усе. Про ремонтантність, там, про як вона квітне, чи зберігає вона квітку декоративну, чи все-все-все я хочу от просто знати про ті сорти, які я собі залишила, і про неї все. І буду вам це все ділитися з вами своєю інформацією. Хоча я вам скажу, і я і так дуже багато з вами ділюся. Ніхто вам не дає такої правдивої інформації про гортензію, як гортенземанка.
Я не бачила такого. Обично я дивлюся вже на просторах інтернету, якщо вам дають інформацію, то ви повинні заплатити кошти. Люди навіть не стісняються, як то кажуть, просити з вас кошти. Тому що вони рахують, що їхні знання ви повинні оплачувати. Я згідна в цьому ракурсі. Але якщо б, наприклад, також до мене буває дзвонять і питають, хочу з вами проконсультуватися, і вони говорять, що ми вам заплатимо за це гроші, то я не відмовляюся за свої знання отримати гроші. Но конкретно вам давати інформацію і чисто за гроші я цього не буду. Я вам даю інформацію на YouTube-каналі безкоштовно. І тому прошу вас, щоб ви, як то кажуть, від чистого серця підписалися на мій YouTube канал, поставили вподобайку, написали коментар. І якщо ваша ласка, можете стати моїм спонсором. Спонсор – це той, який вкладує фінанси в розвиток мого YouTube каналу. За дуже, дуже таку мізерну фінансову допомогу. І все. А брати з вас гроші за те, що я знаю, я з вас не буду. Однозначно. Я думаю, що мені там зачтеться, як то кажуть, за мою правдиву інформацію стосовно такої рослини, як гортензія. Всіх вас дякую, люблю за те, що ви у мене є, за те, що і чекаємо перемоги, чекаємо весни. І я думаю, що перемога буде 100%. Я це чувствую. Трошки знаю. Так що до наступних відео.